Сьогодні важливий матч був щодо здобутку очок, зокрема по чемпіонату. Вища ліга, все ж таки чемпіонат, головний турнір. І вдалося вашій команді одразу захопити е, центр поля. За рахунок чого вдалося це зробити?
Доброго дня. Е, Думаю, червона карточка зіграла своє, і ми заволоділи ініціативою. Думаю, червона карточка зіграла. Так.
Суперник намагався все ж таки показувати характер десь е, і при рахунку два нуль зуміли відіграти один м'яч. Що сказав тренер після цього вам, що, що робити, зокрема партнерам твоїм і тобі, зокрема, під час
Ну, я думаю, один м'яч то таке. Тренер сказав, давайте зберемося, я думаю, ініціатива в нас в руках і все буде добре. Трішки додати і все. Я думаю, нам це вдалося.
заходити в такій грі з, із заміни і одразу три м'ячі забито вами. Зокрема, які враження після цього?
Е, враження переповнюють, я дуже задоволений, чесно кажучи. Не знаю.
Сьогодні асистували вам партнери, кого запам'ятали з партнерів, хто асистував?
Асистували? Чесно. А, Міша Чедрик. Ну, перший гол Миколайович, Андрій Миколайович, думаю, так.
Ну і це був подарунок від, від Адріана Миколайовича для вас в його день народження.
Да.
<laughs> Вийшло так.
Да, я думаю, для нього е, дуже гарний подарунок, чесно кажучи. Ця гра дійсно для нього, подарунок йому.
Ну і сьогодні вийшов результативний матч. Думаю, болівальники вам дякували там досить таки багато за цей, ці м'ячі всі, всім партнерам вам.
Е, думаю, дивіться, е, підтримка, думаю, це саме головне. Е, сьогодні підтримка була на вищому рівні, наші вболівальники найкращі.
Ну і зараз наступні поєдинки ще важчі будуть. Як налаштовуєтеся? Зараз Медея, потім в другому колі буде Тячів, знову виїзд, Вільхівці виїзди. Як думаєте налаштовуватись ви і, зокрема, ваші партнери?
Налаштовуємось е, дуже, ну, в бойовому дусі, як, як кажуть.
Ну і ще й Медею зустрінете вдома також.
Ну так, ще ігри.
І це багато ще поєдинків, тому, мабуть, ще важко буде.
Так.
І на тренуваннях, мабуть, ще треба працювати.
Так, ще треба працювати, працювати і ще раз працювати.
Ну, це і бажаємо вам надалі.
Дякую.